Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ та роторної косарки Wirax. Приїхали до нас партія ось таких пластикових поличок. Ці полички у нас вставляються в праву дверку, в ручку, в рукоятку. Вони йдуть двох варіантів, якщо в пластику. Є вони також дерев'яні, а є в пластику. Перший варіант це ось такий, як перед вами на екрані, це йде ось такий підстаканник і ось така ванночка. Вона виймається. Якщо потрібно, то можна витрусити попіл чи ще щось, чи що там може туди у вас впасти. Є два ось таких отвори та два шурупчика для того, щоб прикрутитися в ручку, щоб воно не торкотіло, не випадало і було на своєму місці. А також є ось такий варіант. Це йде варіант у нас із тримачем телефону, який можна встановити як і горизонтально, так і вертикально. І ось така ще електрична історія. Тут у нас іде зарядка на два виходи та прикурювач. Теж можна під'єднати. З іншого боку у нас тут іде підключення. Ось так все це виглядає. По е, ціні. Ось ці полички, які йдуть без нічого, їхня ціна тисяча шістсот гривень. Ось ця полочка буде дві тисячі двісті гривень. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.